Балансі, там, з юридичної точки зору воно мені не підпорядковується. Ми можемо так з юридичної точки зору дійти, що взагалі завтра не треба буде вивозити сміття. І ми це юридично обґрунтуємо. Мені питання, будь ласка, ваші пропозиції, і ми це питання, ну, не можемо більше повторювати. Я можу зробити так, як робиться Вінниця. Розумієте, я приїду, там буде сміття, догана на другий раз звільнення і до побачення. Я не буду розбиратися, на чиєму балансі він і так далі. Людям байдуже, воно стоїть у вас на балансі, чи воно стоїть у Івана Миколайовича, чи у Володимира Володимировича. Люди хочуть бачити чистоту. І більше того, от ви вивезли його, так, прибиральниці — це, ну, хамське відношення до тих же самих прибиральниць, тому що його вітер розвіяв, потім вони знов ходять і по прибудинкову територію прибирають. Ну давайте, ми вже 4 роки про це говоримо, банальне питання. Ну давайте підпорядкуємо, давайте ще одну структуру. Скажіть тільки, що треба робити? Ну, давайте ми віддамо приватній структурі, ви побачите, як це все робиться. Ви ж обіжаєтеся, що дайте роботи нам, дайте роботи нам. Це по тій же самій лікарні. Гроші знаходимо, водоканал каже, ми ці роботи не виконаємо, ми даємо другим, замість того, щоб заробити нам. Ну, цікаві тут дуже підходи, дуже цікаві. Добре, присідайте, Володимир Іванович, мені, будь ласка, давайте пропозиції. От ми підемо, може, по другому варіанту. Раз ми не можемо знайти так варіант, значить, будемо скорочувати тут є людей і брати приватну структуру.